Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – встановлюю зв'язок слів у реченні. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Стоїть гора висока. Що? Гора? Гора що робить? Стоїть. Зелений гай шумить. Що? Гай? Гай що робить? Шумить. Пташки співають голосно. Хто? Пташки, що роблять, співають. Далі. І річечка блищить. Що? Річечка, що робить, блищить. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитись встановлювати зв'язок слів у реченні. Побуваємо в місті-курорті Миргород на Полтавщині. Отже, 17 квітня, класна робота. І запишемо слово «весна». Так, В у нас яка? Тверда, Е голосна, С тверда, Н голосна, Н тверда, А голосна. Так, отже, 5 буковок. Скільки звуків? Теж 5. І складів 2. Прочитаємо з вами текст, випишемо виділення речення і підкреслимо головні другорядні члени. Це ми з вами виконуємо усно. На Полтавщині є місто Миргород. Воно розташоване на річці Хорол. Славиться Миргород мінеральною водою. Отже, з вами поговоримо про виділене речення. Славиться Миргород мінеральною водою. Що Миргород, що робить, славиться. Добре. Миргород що робить? Славиться. Славиться чим? Водою. Водою якою? Мінеральною. Отже, це ми з вами запишемо. Вправа 2. І пишемо. Миргород що робить? Славиться. Славиться чим? Водою. Водою якою? Мінеральною.
Так, прочитаємо інформацію родзинки, спишемо виділені речення, підкреслимо головні члени. Курорт у Миргороді існує 100 років. Допомогла випадковість. Місто не вистачало питної води. Люди пробурили нову свердловину, але вода була несмачною. Городяни використовували її для технічних потреб. Та незабаром помітили, що у тих, хто пив воду, поліпшилась робота шлунка, перестали боліти суглоби. Так люди дізналися про лікувальні властивості миргородської води. Отже, ось наш з вами текст, саме виділені речення. Курорт у Миргороді існує 100 років. Отже, що курорт, що робить, існує. Допомогла випадковість. Що випадковість, що зробила, допомогла. Люди пробурили нову свердловину. То люди, що зробили, пробурили. Городяни використовували її для технічних потреб. Хто городяни, що робили, використовували. Так люди дізналися про лікувальні властивості миргородської води. Хто люди, що зробили, дізналися. Отже, вправа 3. І позначимо з вами всюди. Тільки головні члени: випадковість, що зробила, допомогла. Люди, що зробили, пробурили. Городяни, що робили, використовували. Люди, що зробили, дізналися. Отже, пишемо. Курорт у Миргороді існує 100 років. Наступне речення. Допомогла випадковість. Допомогла випадковість. Люди пробурили нову свердловину. Городяни використовували її для технічних потреб.
Так, люди дізнались. Так, люди дізнались про лікувальні властивості миргородської води. Так, отже, йдемо з вами далі. Визначте, яке записане з попередніх завдання речень має таку схему. Підмет, присудок. Це у нас означення, так, другорядний член речення і другий другорядний член речення. Так, який має? Люди пробурили нову свердловину. Люди що зробили? Пробурили. Пробурили що? Свердловину. Свердловину яку? Нову. Наступне. Відвідувачі парку крокують пішохідним мостом через річку Хорол. Їх приваблюють водяні лілії. Ввечері розважає світломузичний фонтан. Отже, їх приваблюють водяні лілії. Лілії що роблять? Приваблюють. І це у нас трьома крапочками другорядні члени речення. Ввечері розважає світломузичний фонтан. Що? Фонтан. Фонтан що робить? Розважає. Фонтан, щоб був світломузичний, який? Розважає ввечері коли? Отже, запишемо вправа 6 і пишемо спочатку речення, а потім у нас з вами те, що в дужках. Увечері розважає світломузичний фонтан. Тепер нижче. Фонтан що робить? Розважає. Так, фонтан який? Світломузичний.
Розважає коли? Увечері. Так, отже, домашнє завдання, вправа 8, сторінка 134. Щебеточок дізнався про найбільші річки Полтавщини. Прочитайте їх назви, запишіть в алфавітному порядку, з однієї назви складіть речення і підкресліть в ньому, будь ласка, головні та другорядні члени речення. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Всього найкращого та до побачення!